Голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко вручив луцьким патрульним поліцейським ключі від двох новеньких кросоверів «Рено».
Щоб наші кращі машини були. Хотілося б, звісно, їздити на туарегах, але ну, почнемо з Рено, да?
Да, з допомогою і з розумними рішеннями, я думаю, що переможемо спочатку ворогів своїх, а потім будемо їздити на гарному транспорті. Дякуємо щиро.
Дякую вам за роботу. У нас до поліції взагалі претензій ніяких нема. Що стосується патрульної поліції, всі працюють відмінно. І в місті, і в області порядок. І я вам щиро дякую за це.
Щиро дякуємо за розуміння теж і за співпрацю, і працюємо для суспільства.
Як розповів заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Сергій Мовенко, нещодавно патрульна поліція звернулась до обласної влади з проханням допомогти з забезпеченням автомобілями. Чиновники оперативно прийняли рішення і провели тендер на закупівлю службових автомобілів.
По програмі біля двох мільйонів було перераховано коштів для патрульної поліції. Вони, звісно ж, зекономлені, а частина грошей, яка була зекономлена, підуть на інші потреби для патрульної поліції.
За словами Дмитра Мокича, автопарк патрульної поліції працює двадцять чотири години, сім днів на тиждень. За рік один службовий автомобіль наїжджає сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч кілометрів. Багато машин вичерпують свій ресурс, а тому вони періодично потребують оновлення автопарку для належного реагування на виклики.
Якщо ми хочемо гарного швидкого реагування на виклики, на події, які відбуваються в місті, нам потрібно оновлювати автопарк, і патрульні поліцейські заслуговують на те, щоб їздити на кращому автомобільному транспорті, на кращих автомобілях, і так само громадяни заслуговують на те, щоб в нашому місті були якісні поліцейські послуги. А якісні поліцейські послуги будуть тільки завдячуючи допомозі обласної адміністрації, а також місцевої адміністрації. Для покращення реагування і для
Керівництво патрульної поліції подякувало владі за допомогу, тож вже сьогодні новенькі автомобілі заступлять на чергування.